По цій карті дуже видно, що Росія пропонувала Залужному зрадити нашу країну. Іде на нього дуже сильна небезпека в другій половині літа. Ну, щоб ви собі розуміли, Росія його вже поховала. Залужний для України як Архангел Михаїл. Тут він буде до останнього. Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І ми сьогодні дивимося на нашого улюбленця Валерія Залужного. Що це за людина, яку е, історію вона відіграє в нашій, в нашій Україні, е, чи з ним все добре, бо він кудись, говорить, що зник. Е, всі ці питання ми з вами подивимося обов'язково. Хочу одразу сказати, що я ні в якому випадку не залажу в особисте життя е, Валерія Залужного. Я не буду ні в якому випадку розкривати якісь його секрети, плани і тому подібне. Тому якщо ви дивитесь це відео саме для цього, то ж скіпайте далі. А я хочу подивитися найпоширеніші ваші запитання, які ви мені запитували за Валерія Залужного. І, друзі, не забудьте мене сьогодні підтримати, поставити лайк цьому відео, написати будь-який коментар і не забудьте підписатися, друзі. Ваша підписка для мене е, стимулює мене на якісь нові відео для вас. Отже, поїхали. Отже, перше питання, яке ви мені задали, воно доволі топове. Скільки часу ще Залужний буде залишатися на своїй посаді? Як ми бачимо, деякі аспекти нас інколи шокують, тому що люди, про які ми навіть, ну, в житті б не могли подумати щось негативне, інколи нас просто е, морально якось знищують. І ви знаєте, я вам більше скажу, що е, з кожним роком я дивлюся, що люди, які нам здавалися з одної сторони такими класними, і ми в них вірили, через дві секунди стають абсолютно е, чужими людьми і зрадниками. Але е, все ж таки давайте подивимося, скільки часу він ще е, буде знаходитися в, е, в, в лаві правління і е, що його там чекає. Ну, я не знаю, хто би сумнівався взагалі на нього. Перша ж карта випала шестірка жезлів. Це переможець. Людина, яка переможе, як людина, яка принесе перемогу додому. Тобто я вам сто відсотків даю гарантію, що він буде до останнього боротися за нашу перемогу. Він до останнього буде максимально щось робити для нас. І мені здається все ж таки, що він буде в цій е, позиції, точніше позиції головнокомандуючого, до останнього, до того моменту, поки він не принесе нам перемогу. Мене це просто реально тішить, тому що я звик довіряти своїм картам. Ну, а рухаємося далі, що ще цікавого можуть розказати карти про цю ситуацію. І знову, подивіться, ну це просто Людина вогонь, людина, яка несе позитив, людина, яка не говорить, а, а робить. Е, хто вивчає взагалі карти Таро, знають прекрасно, що жезли – це рух. А, тому на даному етапі ми бачимо, що м, є така все ж таки в Україні неймовірна людина, яка не базікає, а дійсно щось робить. Е, наприклад, ось е, господин пан Порошенко, по, візьмі, будь ласка, будь ласка, собі це на, на ус намотай собі десь. Е, я думаю, що ви зрозуміли відповідь на це запитання, нема сенсу взагалі дивитися далі, е, тому що ці дві карти, в принципі, мені вже показали достатньо. Е, я не хочу, знову ж таки, я не хочу вглублятися в ці всі процеси, тому що мій контент має бути розважальним, і щоб ви не перестали, щоб ви перестали хвилюватися за цю людину. Наступне питання, яке, в принципі, іде також топовим для ем, передбачення нашого, чи варто йому довіряти. Е, ви вже з першого питання для себе зрозуміли, що варто, але ми, я все ж таки хочу, хочу од, окремо запитати про це, тому що ми, в принципі, подивилися на те, е, до, до якого часу він буде знаходитися на своїй позиції. А зараз питання все ж таки, чи варто йому довіряти, яку енергетику він принесе для України? Ну, це, напевно, найстабільніші карти, які випадають. По-перше, людина е, має дуже багато таємниць, позитивних таємниць. Він е, не базікає язиком. Він не базікає. Тобто Верховна Жриця, вона, в принципі, говорить про людину, яка не ба... Ну, ми, ми вже побачили по картах з вами, що людина дійсно робить, а не базікає. Але тут ця людина, це, ну, якщо б, напевно, його постав, посадити там і робити якісь над ним експерименти і питки якісь робити, то людина ніколи не розкаже нічого. Тому я хочу вас запевнити, що навіть просто по одній цій карті можна сказати про те, що людина дійсно, вона ці таємниці збирає, вона дуже багато чого знає. І а, ця людина, вона ці таємниці оберігає, як зіницю ока. Для неї це найголовніше. Наступне ми бачимо карту Імператриця. Це дуже сильна карта, яка, ну, по-перше, що вона принесе, я задав питання, що він принесе для нашої країни, і ми бачимо е, дуже класну карту плодючості, енергії, і е, я можу на сто відсотків впевнений сказати, що він дуже стабільний, дуже стабільний. Хоча я можу вам сказати таку інформацію, а, може, це для вас буде не новина, але все ж таки я хотів би розказати, що йому З ним хтось зв'язувався і намагався його підкупити. Ця людина відмовилася. Причому не просто відмовилася від цих грошей, а, а чітко дала позицію, сказала, що ні, і послала на дуже далеко, як то кажуть, за російським кораблем. Чому я так вирішив? Тому що, бачите, ось карта четвірка кубки, кубків, біля нього карта вибору, карта коханців, бачите, тобто йому приносили оцей кубок, кубок, який символізує щось нове, тобто йому пропонували, а давай зрадь країну свою, він цього не зробив. Ось такий мужик. Я ем, можу вам на сто відсотків сказати, що я настільки пишаюся, що в нашій країні е, ця людина займає таку позицію, що ну просто в мене <laughs> нема слів. А тепер давайте подивимося дуже ваше таке, напевно, топове питання, яке ви мені задавали про Залужного, це чи загрожує щось йому? Ну, по-перше, тут не бути треба мольфаром для того, щоб знати, що дійсно йому щось загрожує, дійсно е, Росія на нього полює, як може, і е, максимально намагається його знищити. Ну, в принципі, як і весь український народ. Але все ж таки цікаво дізнатися, чи загрожує якась смертельна небезпека і коли це може бути, якщо щось загрожує. Отже, давайте дивитися. Ну, по-перше, хотів би сказати, що небезпека є і залишається. Залужний один із тих людей, яких Росія хоче знищити. І сказати, що там, ну, все добре, що там йому нічого не загрожує, загрожує. Особливо в увагу треба звернути саме в літній період, тобто на другу половину літа. Дуже-дуже є велика небезпека. Але, знову ж таки, карти смерті я не побачив, і слава Богу. І так як ми попередні з вами бачили розклади, що він принесе нам перемогу і залишиться до, то, до того моменту, поки перемога не буде у нас, то я можу вам сказати, що в принципі плюс-мінус ситуація стабільна, ситуація вирішується, і єдина ситуація, яка йому дійсно болить, і це треба звернути увагу на здоров'я. Тому що е, я бачу, що є дуже велика е, саме навантаження на його нервову систему, і вона дуже сильно його енергетично давить. Але в цілому все нормально. Ну і останнє питання, але не останнє по значенню, це все ж таки, куди подівся Залужний. Бо Росія його вже поховала, сказала, що там його там мільйон тисяч ракет потрапило, що він десь там лікується, чи може він лікується від якихось проблем там інших. Отже, давайте подивимося, що насправді там відбувається і чи можна мені взагалі про це говорити. Ось у чому питання. Зараз подивимося, чи все нормально. Давайте просто хоча б поверхнево подивимося, чи все з ним нормально. Ну, а ха-ха, знову ж та карта. Знову ж та карта, яка була у нас з самого початку розкладу. Знову випадає рицарь жезлів. Це говорить про те, що наш Валерій Залужний, з ним все в порядку, він на коні, він готовий битися. Просто я так розумію, що він пішов в якусь таку е, тиху гавань для того, щоб опрацювати свої якісь справи. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Дуже сподіваюся, що воно вас надихнуло на віру в перемогу. І не забувайте підтримувати. Давайте один одного підтримувати. А ваша підтримка для мене найголовніша. Вам треба поставити обов'язково лайк цьому відео, підписатися на мене і написати якийсь прекрасний коментар. Наприклад, що б ви хотіли побажати нашому Валерію Залужному. Ну що, на цьому все. З вами був, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І до завтра.